Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американські військово-повітряні сили збили китайський розвідувальний аеростат, який, за твердженням керівництва Міністерства оборони Сполучених Штатів, займався розвідувальною діяльністю над стратегічними об'єктами оборони Сполучених Штатів. Про існування таких повітряних куль говорили і раніше. Однак жодного разу не вдалося отримати докази щодо їхнього реального існування. Навіть коли сліди цих аеростатів знаходили у небі, Міністерство оборони Сполучених Штатів кваліфікувало їх як об'єкти, які не піддаються класифікації. За великим рахунком, це все, що нам потрібно знати про інопланетян. Як правило, вони і є китайськими літальними апаратами. Однак, якщо говорити серйозно, це одна з найбільш драматичних криз у стосунках між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою за останні десятиріччя. Коли говорили про реальність конфлікту між Вашингтоном і Пекіном, мали на увазі саме тайванську проблему. І американські чиновники обговорювали, коли ж Китай буде готовий до військових дій проти Тайваню, і коли Сполученим Штатам доведеться захищати острів від можливої агресії з материка у 2025 році або у 2027. Однак тепер стає очевидним, що Китай займається шпигунством за самими Сполученими Штатами, вивчає обороноздатність самих Сполучених Штатів. Адже цей китайський аеростат міг пролітати над місцем базування балістичних ракет, що знаходяться на озброєнні у Сполучених Штатів, а не просто фотографував якісь пейзажі, якими потім міг би помилуватися голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Історія з аеростатом, причому це не єдиний аеростат, інший вже вдалося помітити над Латинською Америкою, призвела до скасування візиту державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена до Пекіна. Якщо б цей візит відбувся, це був би перший такий візит Блінкена з того часу, як він очолив Державний департамент Сполучених Штатів. Готувалася зустріч державного секретаря США із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Все це скасоване, незважаючи на розмову, яка відбулася у Блінкена із членом Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Ван І, який відповідає за зовнішню політику КНР у вищому керівництві країни.
Ну і що це означає? Це означає реально серйозну кризу. Президент Байден не може не реагувати жорстко, хоча б тому, що в колах республіканських політиків з першої хвилини почалися заклики якнайшвидше позбутися цього аеростату, збити його. І це не відбулося швидко тільки тому, що Міністерство оборони Сполучених Штатів і Об'єднаний комітет начальників штабів Збройних сил США рекомендували зробити це тоді, коли не буде ніяких проблем для населення і для екології. Тому шар і був збитий, по суті, над Атлантичним океаном біля узбережжя Північної Кароліни. Ясно, що тепер все буде залежати від того, що дасть дослідження цієї повітряної кулі, і від того, як взагалі буде розвиватися криза у китайсько-американських взаєминах. Відразу згадуєш про знамениту історію із розвідувальним літаком самих американців У-2, який пілотував льотчик Пауерс, затриманий радянськими спецслужбами після того, як літак вдалося збити у повітряному просторі Радянського Союзу. Збиття розвідувального літака, по суті, поставила крапку на діалозі між тодішнім президентом Сполучених Штатів Дуайтом Ейзенхауером і головою Ради міністрів Радянського Союзу Микитою Хрущовим, який навіть відвідав Сполучені Штати на запрошення Ейзенхауера. Провалилася Паризька мирна конференція. За великим рахунком були відкриті двері до Карибської кризи, яка ледве не розпочала Третю світову війну з застосуванням ядерного компоненту. А це був випадок, тому що за великим рахунком радянська авіація не мала реальних можливостей для того, щоб знайти У-2 у небі над Радянським Союзом. Так і зараз ми бачимо, що будь-який випадок у стосунках між великими державами може призвести до ескалації такого рівня, про який ми навіть не підозрюємо. І що таке ескалація, коли мова йде про диктатури, що таке провокація, коли мова йде про диктатури, ми знаємо за російським нападом на Україну. Сьогодні без світла залишилася Одеса. Не тому, що був новий удар російських агресорів по інфраструктурі міста, а тому, що під час попередніх атак інфраструктура зазнала таких серйозних пошкоджень, що її дуже важко відновити для стабільної роботи. І це теж реальність, в якій знаходиться сьогоднішня Україна. Коли в будинках українців у різних українських містах з'являється світло, може Створитися ілюзія, що всі проблеми, пов'язані з тими пошкодженнями, які були завдані російськими атаками, вирішені. І мова йде просто про економію електроенергії і про відключення задля такої економії і для ремонту обладнання. Однак насправді ми маємо справу із значно пошкодженою інфраструктурою України, яка може ось так, як в Одесі, вийти з ладу у будь-який момент саме тому, що жодний ремонт не може компенсувати тих варварських знищень, які були задіяні Росією Володимира Путіна. І немає нічого дивного, що керівники Росії, як от сьогодні заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв, продовжують погрожувати українцям і обіцяють, що якщо Україна буде повертати собі окуповані росіянами землі, насамперед, звичайно, Крим, вона вся буде палати. Очевидно, що у планах російського політичного і воєнного керівництва подальші дії по знищенню української цивільної інфраструктури. Не будемо забувати про план президента Російської Федерації Володимира Путіна, до якої він прийшов після краху свого бліцкригу. Вся Україна має бути окупована і приєднана до Російської Федерації, а українці, які нелояльні до російського політичного керівництва, мають бути знищені і вигнані, щоб поступитися місцем лояльному населенню, громадянам Росії, які усвідомлюють реальні масштаби Російської імперії і готові вірно служити Путіну та іншим бандитам. Ось і це є метою, це є тими намірами, які є у Путіна, коли він готується до нових наступів на українську землю, до довгої і виснажливої війни, в якій він має натхнення і щастя. Тому що таких людей натхнення і щастя – це вбивати і руйнувати. Але, як ми бачимо по історії з китайською повітряною кулею, будь-яка несподіванка може змінити ці плани російського президента і поставити крапку на його агресивних задумах. Адже дуже часто те, що здається невпізнаним літальним об'єктом, виявляється усього-навсього китайським повітряним аеростатом. Президент України Володимир Зеленський сьогодні позбавив українського громадянства чиновників часів Януковича, серед яких одіозний Дмитро Табачник, який очолював адміністрацію президента України ще в часи Леоніда Кучми і сприяв поверненню України до проросійської орієнтації ще у 1994 році. Останній голова адміністрації президента Віктора Януковича Андрій Клюєв та інші українські чиновники. Очевидно, що це рішення Володимира Зеленського має виключно символічний характер. Всі чиновники давно вже не живуть в Україні і зробили чіткий цивілізаційний вибір на користь Російської Федерації. Однак не будемо забувати, що якщо б план Володимира Путіна вигорів би і бліцкріг би вийшов, ми могли б побачити багатьох цих людей у маріонетковому керівництві України, задачею якого було оформити приєднання українських земель до Російської Федерації. Ці люди і зараз сподіваються, що Росія переможе, а колабораціоністи повернуться і зроблять всіх інших теж громадянами Російської Федерації. Вже нікого не буде потреби позбавляти українського громадянства, сподіваються вони, тому що ті, хто будуть жити на цих землях, будуть або громадянами Росії, або трупами. Але я думаю, що їхні ілюзії так ніколи і не справдяться. І вони будуть доживати із своїми російськими паспортами саме в Російській Федерації, а на Україну вже ніколи більше не потраплять. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!